Ой, дерев'яні вовки виють, дерев'яні вовки виють.
Ага.
Бум яблука зріють, бум яблука зріють.
Ура! Бум яблука зріють!
Ура!
Я так і сказала.
My Little Pony, My Little Pony, My Little Pony. Ти дружити нас навчила, My Little Pony. Світ новий для нас відкрила. Нові пригоди, море сміху, дружба з тобою для нас утіха. Ділися радістю, всім помагаєш і усе на світі знаєш. My Little Pony. Повір, ти найкращий друг. My Little Pony. Дружба – це диво.
Агов, дурна гуско, досить витріщатися, рухайся.
Ага.
Готова, бабусю.
До чого?
До приготування джему з бум яблук.
Чорт забирай, час робити старий добрий джем з бум яблук.
Саме так, вже не можу дочекатись.
Дочекати чого?
Варити джем із бум яблук.
О, звісно, я роблю цей джем ще з дитячого віку. Обережно, солодка грушко, це дуже складний процес. І тут не можна помилитися, інакше ніякого джему з бум яблук. Тримай. Ось.
Це один із твоїх численних таємничих інгредієнтів для джему із бум яблук.
Ні, це просто мітла. Починай мести. А поки ти метеш, я займуся дечим. О, коняче копито. Я би про власну гриву забула, якби вона не сиділа так міцно на голові.
А ось і листя. Бум яблук.
А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, І, Й, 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 Климени. О, привіт, бридкий багачу.
Привіт, міс Сміт. Я не помилився, за кілька днів можна чекати на врожай бум яблук.
За чотири дні, якщо точно.
Чудова новина. Я, як і завжди, забираю ваші перші сто банок.
Звісно, бридкий.
Краще просто багач.
А як ваше цуценя?
О, біднятко, біднятко, тобі доводиться робити джем з бум яблук разом із бабусею Сміт. Бе. Ну, власне, я вже багато років чекала на те, щоб зварити цей джем. Я не про джем, я про бабусю Сміт. Це, мабуть, так неприємно. Я розумію.
Усе гаразд.
Це ти про що? Ну, усі ці її дурощі забудькуватісті вона примушує тебе одягатися як посміховисько. Хіба не так? Бабуся сказала, що вода має... Добре, що ти тут на фермі, а не у місті, де тебе могли б побачити інші. Не хвилюйся, я тебе не викажу. Дурощі.
Дуже вдячна, бридкий. Швидше, капухо, нам багато чого треба ще зібрати до дозрівання врожаю. Ходімо. Із бум яблук зваримо джем, бум стрик-берик. Назбираємо команду, бум стрик-брик. Треба спочатку випробувати. Агов, якщо кусаєш, то купуй.
О!
Привіт, бджілко, бджілка, бджілка. Ох, ви дуже заклопотані, так?
Бабусю, а може є більш прийнятний спосіб дістати мед? А!
О, яка розкіш!
Припини, прошу.
Просто ідеальний для нашого джему з бум яблук.
Шш, тихіше, бабусю. <laughs> Бабусю, тихіше, ті поні дивляться на нас.
Що? Ті кобилки твої подруги? Привіт, друзям моєї крохотулечки.
Привіт, бабусю Сміт. <laughs> Крохотулечка.
Просто лялечки. Чому, коли я була молодою, не було таких милих поні?
Ми вже все купили, бабусю, мені вже кортить повернутися на ферму. І швидко.
Це, це готова запашненька квіточка. У мене є мед. Хей-хо, у мене є мед. Хей-хо, у мене є мед.
І якщо ми захопимо увесь ринок, скупимо його оптом, знизимо ціни, ми підірвемо решту подарункових ринків міста. Саме у такий спосіб токові угоди багатіїв стали наріжним каменем роздрібної торгівлі Поньвіля.
Дякую, містере Бридкий, тобто багач. Який чудовий день для спілкування, і ми вдячні вам за вашу участь у Дні подяки родині. Так, подивимося, хто приведе родича на наступний день подяки родині. О, Еплблум.
Але міс Чірілі, у понеділок починається врожай бум яблук, і Еплджек і Великий Макінтош не зможуть прийти до школи.
А є ще хтось у твоїй родині, хто б міг прийти і...
Місіс Чірілі, бабуся Сміт не задіяна у зборі врожаю бум яблук. Вона б могла прийти. О, але ж ні, вона ні. А.
Чудова ідея, діамантова тіаро. Еплблум, у понеділок ти маєш привезти бабусю Сміт. Усім гарного відпочинку, поні.
Бабуся Сміт? У понеділок з мене сміятиметься увесь Понівіль.
Вибач, Еплблум, але я вже тобі говорила, що у нас дуже багато роботи. Я не зможу піти з тобою до школи. Ти ж знаєш, що може статись.
Так, я знаю. На п'ятий день бум яблука зникнуть, так.
О, третій знак. Дуже вчасно. Цвітіння. О, цвітіння.
Ого.
Гаразд, ледарі, давайте ворушиться.
Вибач, Еплблум, але не хвилюйся, у бабусі Сміт невичерпаний запас кумедних оповідок.
Так, але саме цього я і боюсь. Мені буде ніяково, соромно. З мене сміятимуться, я почуватимусь приниженою. Про що це ти?
Не бійся, ми тобі допоможемо.
Ми ж шукачі відзнак, ми знайдемо спосіб відтягнути твій виступ. Але як? О, мені вже погано від цих хвилювань.
Погано?
Ось воно, ходімо.
Раз, два. Рота, слухай мене. Від мене не чекайте поблажок, не хочу чути жодних скарг і бачити сліз. Усі зрозуміли. Роками руш.
Лежи спокійно, Еплблум. Так наче ти хвора. А, вона ж гаряче.
Що то у біса таке, дурненькі дівчатка?
О, бабусю Сміт, ми саме хотіли вас покликати.
Еплблум захворіла. Здається, їй доведеться пролежати вдома увесь тиждень.
Мм, здорова, як корова.
І що тепер? Вже майже вечоріє. Завтра неділя, і у мене лише один день, щоб щось придумати.
Аго, дивись!
Це четвертий знак. З'явились бум яблука.
І у мене з'явилась ідея. Якщо ми не можемо перенести День подяки родині, тоді давайте перенесемо день збору врожаю.
Але вони ще не дозріли. Якщо зірвати яблуко раніше, йому від цього не стане гірше. Ні, навіть не знаю, адже дерева бум яблуні не такі, як інші, вони магічні.
І в чому магія?
Ау! Ну, якщо ми не можемо струсити їх, давай зривати. Ще є ідеї?
Бабусю Сміт, це міс Чірілі. Еплблум сказала, що ви хотіли поговорити зі мною. Аго, бабусю Сміт.
О, вітаю! Як ваші справи?
Вітаю, бабусю Сміт. У вас усе гаразд?
А, звісно, а що не так? О, вибачте. Від маринаду у мене гикавка. Мушу вас повідомити, що я не прийду до школи в понеділок.
О, ні. Шкода.
Так, геть не зможу. Треба прополювати худобу, напувати квіти. Тобто напувати худобу і прополювати квіти.
О, дуже шкода. Але можна перенести зустріч? О, що? Де? Де? Де я? О, вітаю, місіс Черелі. Виглядаєте собі щось. О, ні. Ви попросили мене прийти сюди, щоб повідомити, що не зможете прийти на День подяки родині. Що за дурість? Я б не проміняла це навіть на чаювання у Кантерлоті. Але ви, хіба ви не... До зустрічі у понеділок.
О, не можу повірити, що вона прокинулася від сну. Вона завжди спить, як убита. Ох, мені хочеться втекти подалі звідси.
Ну, втекти ти не можеш, а от хтось інший може.
Ура!
Почався врожай бум яблук.
А завтра ми варитимемо джем з бум яблук.
Міс бабусю Сміт, вам телеграма.
Чотириста чортів! Дядько Еплструдель просить мене його провідати.
І ти ще можеш встигнути на потяг о восьмій ранку, я вже спакувала твою валізу.
О, яка ти передбачлива! Але не хвилюйся, моє масюнечко, я повернуся вчасно, щоб зварити джем з бум яблук.
Ох, на поїздку піде цілий день. Я в безпеці.
Сьогодні, у День подяки родині, ми раді вітати бабусю Сміт. М, Еплблум, бабуся Сміт прийшла?
О, вибачте, міс Чірілі, але її покликали у місто в дуже важливих сімейних справах.
Аго, привіт, маленькі поні. А як справи? Я така рада бути тут, як рожеве порося радіє баюрі.
Що? Що ти тут робиш? Ти запізнилася на потяг?
Ні, він приїхав, а з ними дядько Еплструдель.
Агов, агов, агусіньки.
Мені вже кортить почути розповідь бабусі Сміт. Звісно, якщо вона щось пам'ятає. <laughs>
Давним-давно, коли я була маленькою поні, у Понівілі все було зовсім інакше. Адже Понівіля тоді ще не було. Саме так, мої маленькі поні. Ми з родиною були поні-пілігримами. Ми ходили скрізь і всюди, збирали нове насіння і продавали старе. Мій батько був найбільшим колекціонером насіння в усій Еквестрії. Потім якось родина Сміт опинилася у найкрасивішому, найбагатшому у світі місті, у місті Кантерлот. Гаразд, не буду приховувати, а відтоді я не бачила нічого красивішого. І так, ніби краси самого міста було не досить, з'явилася вона, принцеса Селестія, найцарственніша з усіх поні. І, о господи, вона звернула увагу на колекцію мого батька. Потім ми розповіли принцесі, що шукаємо місце, де б нам зупинитися. А оскільки принцеса справжнього королівського роду, вона знала місце, де нам варто зупинитись. Мій тато був дуже вдячний принцесі. Ми швидко знайшли цю місцевість біля темного лісу і збудували тут перший будинок. Потім ми посадили перший фруктовий сад, але за одну ніч сад не виросте, тому у нас були скрутні часи. Так, нас попередили про небезпеку лісу, і ми туди не заходили. Але я знала, що якщо там живуть тварини, значить там є їжа. Було темно і пахло пліснявою. Чесно, було дуже страшно. Але на кожному кроці буяло рослинне життя. Я навіть і не збагну як. Але я опинилася перед однією з найдивовижніших яблунь. Я ще ніколи ніде не бачила таких різнобарвних фруктів. Я почала дуже швидко збирати яблука. Потім я озирнулася і побачила перед собою дерев'яних вовків. Господи, а я ще ніколи так швидко не бігала. Я зробила те єдине, що спало мені на думку.
Ми з татом посадили у землю зерна тих дивовижних яблук. Вони зростали просто на очах. Ми й заіржати не встигли, як перед нами були вже високі дерева. А відтоді щороку я уважно стежу за першими ознаками дозрівання врожаю. Яка погода у темному лісі, як виють вовки, як починають з'являтися перші бум-яблука, і як вони зникають, якщо не зірвати їх вчасно, усі за один день. Плоди наших трудів були найсмачнішими з усього, що ми коли-небудь їли. Дуже скоро я навчилася варити джем з бум-яблук. Але, як і під час збирання врожаю, є певні правила приготування джему з бум-яблук. Я зрозуміла, що треба бути дуже дружньою з бджолами, інакше їхній мед буде не таким смачним, яким він має бути для бум-джему. Хто б міг подумати, що треба розмовляти з банками, у які будеш наливати джем. Чи те, що бум-яблукам подобаються малюнки у горошок. Але магія має свої закони, це навіть цікаво. І потім поні з усіх усюд почали приходити до нашої ферми, щоб спробувати джем з бум-яблук. Дехто навіть вирішив залишитися, наприклад, бридкий багач, прапрадідусь діамантової тіари. Звісно, перше, що він продав, це мій джем з бум-яблук, і дуже швидко довкола нас виросло симпатичне містечко, де жили поні звідусіль. Саме так було засновано Понівіль. Дуже вам вдячна, мої маленькі поні. Гаразд, досить, сідайте.
Отже, якби не ви і не бум яблука, то понівіля б не було.
Саме так, маленька кобилка.
Якби не моя бабуся Сміт, твій тато не уклав би токового контракту.
Це правда,
Так, це
Так, так, це правда.
так.
правда, так.
Так.
Але вона... Вона лише забудькувата стара чудачка.
О!
А вона не стара забудькувата чудачка, вона найдивовижніша поні у Понівілі. Гадаю, це найсмачніший джем із бум яблук.
Мабуть, ти щось з ним зробила, Еплблум.
Це точно. Еплблум має певний хист до приготування джему з бум яблук.
Невже?
Отже, як я розумію, День подяки родині пройшов дуже добре.
Ще пак, у мене дивовижна бабуся Сміт. Просто на якийсь час я про це забула.
Не хвилюйся, я весь час щось забуваю. У мене для вас щось е -е, є?
О.
Хто хоче допомогти бабусі заспівати до води?
Ми, ми.
Ми, ми. А, Б, В, Г, Г.
Діамантова тіара.
Але тату.
Фільм перекладено та озвучено студією «Майстер відео» на замовлення телеканалу Плюс Плюс.